Доброго дня! У мене розпаковка. Отримала сьогодні посилочку на новій пошті. Будемо відновлювати метаболізм організму. Я вже користувалася продукцією цієї компанії і з'явилася дуже цікава пропозиція: комплекс на 3 місяці по відновленню метаболізму. Я його замовила. Тут входить до складу питний гель кропива, пробіотик, для імунітету препарат, так, капсули для підтримання печінки. Ну, я б сказала, все те, що потрібно для організму. Отак виглядає посилка. Прийшли такі дві здоровенні посилки. Все добре, якісно упаковане, ніде нічого не пошкоджене. І отакий ящичок геликів алоє з кропивою. 9 гелів, ну, на 3 місяці, виходить 3 пляшки на місяць. Це для покращення стану судин і взагалі для покращення стану організму. Ну, ось так виглядає. Це комплекс мікроелементів будемо приймати. Я вже навіть придумала, як оце все організувати. Його ж потрібно організувати. Деякі препарати приймаються зранку, деякі препарати приймаються ввечері. Я його все як розпакувала, зразу очі розбіглися. Я не знаю, що з цим всім робити, як я його все буду зводити до ладу. Коли звернула увагу, що вклали мені отаку брошурку, і в цій брошурці дуже зрозуміло розписано. Тут прямо схема така гарна. Я подивилася уважно цю схему, і в схемі все геть добре розмальовано. Так що вклали сюди мені стаканчик мірний. Тут розписано, скільки мені мілілітрів приймати препарата. Ну що, буде метаболізм свій покращувати, тому що це основа здоров'я організму. Якщо покращити його метаболізм, то буде і покращиться стан здоров'я. І судини. Судини взагалі у всіх дуже страждають. Взагалі я знайомилася з літературою, пішла тенденція на зниження вживання рослин, тваринних жирів, що потрібно більше вживати рослинних жирів, чим тваринних. Ну, я можу вам сказати, що по нових працях дієтологів Получається, дещо це не так, тому що говориться, що тваринні жири покращують еластичність стінок судин. І якщо ми переведемо свій організм лише на рослинні жири, то судини стануть хрумкими і будуть краще руйнуватися. Так що йдемо на покращення стану судин. І завтрашнього дня, зранку, завтра п'ятниця, починаємо прийом препаратів. Про результати свої опишу. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити результати. Так. О, це все за 3 місяці треба випити. Гарного дня!